Це простір для самореалізації, комунікації людей, для вільного проведення свого часу, для спілкування, для майстер-класів, для проведення різноманітних ігрових програм для дітей та молоді Вільнянської громади.
В школі навчається чотириста сімдесят учнів, працює п'ятдесят вісім працівників. Наш заклад перший започаткував інклюзивну форму навчання. У нас навчається вісімнадцять дітей за інклюзивною формою навчання. Як би не організовано було дистанційне навчання, все одно дітям необхідно спілкування. Ми б дуже хотіли, аби розглянули питання щодо побудови підземної школи.
Ми розуміємо, що сьогодні пріоритет до першого вересня вивести всіх дітей, дати можливість офлайн навчання. Сьогодні ми обговорюємо, яким чином ми будемо це втілювати в життя на території Вільнянської громади, як ми будемо або будувати укриття, або будувати нові підземні школи. І це є пріоритетною задачею.